Доброго дня, шановні колеги. Всеукраїнська екологічна ліга, яку я маю честь представляти, щиро вітає вас з цим святом. Хоча можна сказати, що для багатьох з вас це не свято, це ті дні, коли треба все одно думати, охороняти і захищати. На жаль, ми живемо в час, коли дуже багато людей в гонитві за прибутками, за своїми статками не розуміють цінності природного середовища, яке ви зберігаєте. І саме тому на вас покладена надзвичайно висока місія. Це не тільки робота державного службовця або людини, яка працює на певній посаді. Це не тільки робота за гроші, які ви потім отримаєте. Це, власне, ваша громадянська позиція. Ми це дуже і дуже цінуємо. І наша громадська організація завжди підтримувала і буде підтримувати цю роботу. Бо насправді пройдуть роки, пройдуть, можливо, навіть століття. Але що побачать люди, які будуть жити на цій території? Будівлі, дороги, торгівельні центри. Чи вони все ж таки колись побачать волошку бузьку, якій зараз загрожує небезпека, бо енергетичні монстри все-таки хочуть підняти рівень Олександрівського водосховища і затопити наші українські пороги, наші українські святині, і знищити оцю рослину, якої немає ніде в світі. І насправді усвідомлення цієї високої ролі, високої місії працівників природозаповідної справи має вас надихати на подальшу працю. Ми працюємо з усіма об'єктами природозаповідної справи, ми працюємо з департаментом і щиро сумуємо, що це вже не державна служба, і наша організація вже ставить питання перед президентом про відновлення з департаменту державної служби окремого органу, який буде опікуватися саме цією справою. Бо якщо, вибачте, є агенція рибного господарства, то чому не має бути окремого державного органу, який захищає, можливо, найбільшу цінність цієї держави – природне середовище? Ми вас поважаємо, ми вас любимо, ми вас підтримуємо, щиро бажаємо здоров'я, натхнення і успіхів. Будемо разом зберігати наші цінні ландшафти, наше біорізноманіття, нашу українську природу. В зв'язку з цим святом наша організація хотіла би відзначити, ну, всіх, але це, звичайно, неможливо, і тому все тут, в цій залі, тому осередки Всеукраїнської екологічної ліги цю роботу, це відзначення проведуть На місцевому рівні, тобто в парки приїдуть наші люди, в окремій області на в обласному управлінні будуть нагороджені кращі працівники установ природозаповідного фонду. Але хотілося б мені сьогодні відзначити кількох людей і в першу чергу одну людину, яка є уособленням найкращих рис охоронця природи. Це Гамор Федір Дмитрович. Ми хотіли вам вручити наш візит. Насправді, і молодим захисникам природи, і тим, хто працює давно, діяльність цієї людини є взірцем. І ми маємо надію, що і далі ми будемо такі кадри зберігати, плекати, підтримувати з тим, щоб захищати природу могли люди професійно. Крім того, ми хотіли би відзначити грамотами Всеукраїнської екологічної ліги Яковенка Олександра Володимировича, заступника директора Гетьманського національного природного парку. Я не знаю, чи там є. А також Ліна Олена Леонідовна, головний спеціаліст відділу розвитку природозаповідного фонду Департаменту заповідної справи, яка працює тут в міністерстві. І принагідно ми хотіли би сказати представникам заповідних об'єктів, які тут є, що ми відзначаємо також, і у нас є тут грамоти і книги, які ми хотіли подарувати, і після заходу ми це вручимо. Це Купчик Ігор, Надкарпатський національний парк, Рось Галина, Яворівський національний природний парк, Лиженко Дмитро, Національний природний парк Нижньодністровський, і Гордняк Тарас, Національний природний парк Подільські Товтри. Представникам цих заповідних об'єктів ми хотіли би також вручити після заходу свої відзнаки. Щиро вас вітаємо і бажаємо всього-всього найкращого. Перемога буде за природою і за Україною. Дякую.